Котики в нашій сімейці гарних берців. Поповнення. Так, ви не помилилися. 5.11 за моєю спиною стояли не просто так. Прекрасний екземпляр. 5.11, 8 дюймів, колір койот. Waterproof, тобто водонепроникні. Замш поліуретаном армована. Носочок, п'яточка не армована. Підошва вібрам, мембранна тканина, яка відбиває вологу, протектив, гарний м'якенький язичок, шнурівка, швидка, зручна. Це демісезон, не зима, але не літо. Підклад не тонкий, досить плотний і приємний. Дуже легкі, гарненькі. Котики, не всім пощастить. 44-й, 45-й та 46-й розміри чекають своїх котиків. Мені сподобалося дуже. Гарнюні.